Намасте, мої любі! Дякую, що приєднались до практики. Починаємо. Сідаємось на ковричок, витягуємось маківкою догори, дихаємо вільно, спокійно, плечі розслаблені, повертаємось увагою у тіло, переходимо на дихання уджай, затискаємо нашу голосову щілину і робимо довшим, глибшим наше дихання. Вдих, видих. Дихаємо через ніс, вдих, видих, вдих, видих. Постійно слідкуємо за диханням. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Почнемо сьогодні з практики капалабхаті. Нагадаю, що це таке. Ми форсовано трошечки робимо видих нашим животом, допомагаємо собі м'язами живота і таким чином виштовхуємо повітря через ніс. І через ніс ми вдихаємо і робимо такий невеличкий, короткий вдих і видих. Виходить десь так. Якщо треба звільнити живіт, то приспускаємо наші штани, все, що на нас надягнено, і починаємо. Прикриваємо очі, робимо великий вдих і починаємо. Цю практику можна робити повільніше, можна робити швидше, тут уже ми підлаштовуємося під наш організм. Робимо великий вдих, видих.
Вдих і видих. І тепер скомпенсуємо ось цю практику гіпервентиляції. Ми будемо робити затримку на видосі, підводячи усі наші органи з черевної порожнини до грудної клітини. Тобто ми на повному видосі, повністю видихнувши все повітря із легенів, ми піднімаємо наш живіт, ми затискаємо усі наші органи сюди у грудну клітину і робимо вакуум. Ручки можна поставити перед собою, можна залишити на колінах, можна сісти на п'яточки, як забажаєте. І робимо повний видих і починаємо. Тримаємо до комфортного. Ця практика, ось ця затримка на видосі нам дуже важлива. Так як ми насичуємо киснем наш мозок, нам необхідно зробити компенсацію, тобто насичити нашу кров вуглекислим газом. Саме тому ми постійно робимо ось таку компенсацію після форсованих технік дихання. І тепер переходимо у собаку мордою вниз, Адхо Мукха Шванасана. Можна зігнути тут знову ж таки коліна. Проводимо наші плечі назад і вниз і закриваємо наші пахви у підлогу. Вдих, видих, вдих, видих. Тримаємо рівною нашу спинку. Вдих і видих. На вдосі йдемо в упор, підкручуємо тут таз під себе. І на видосі йдемо у бокову планку, витягуючи нашу ліву ручку або праву. На вдосі переходимо знову в планку і на видосі йдемо у бокову планку на іншу сторону. На вдосі йдемо вперед і на видосі йдемо знову в собаку мордою вниз. Зробимо таких іще два кола. Вдих. Васіштхасана. Вдих. Васіштхасана. Вдих. І Адхо Мукха Шванасана.
Вдих, упор. Видих, васіштхасана. Вдих, упор. Видих, васіштхасана. Вдих, упор. І видих, Адхо Мукха Шванасана. Витягуємось тут. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тягнемось куприком догори. І останній раз вдих. І видих. На наступному вдосі протягуємо нашу праву ногу під корпусом і ставимо її на підлогу. Розвертаємо нашу ліву стопу трошечки вліво і переходимо в триконасану A, витягуючи наш корпус, витягуючи його в сторону трошечки по діагоналі. І тепер промацуємо нашу праву ногу і залишаємось у тому положенні, де нам комфортно, піднімаючи ще й ліву ручку. Можна залишитись над коліном, під коліном на стопу або на підлогу. Головне, щоб у нас корпус був рівним. Вдих, видих. Стопи стоять на одній лінії, п'яточки. Вдих, видих, обидві ноги рівні. Вдих. І на видосі опускаємо нашу ліву ручку і тепер відкроковуємо нашою лівою стопою трошечки в сторону вліво. Розвертаємо наш таз так, щоб він дивився уперед, щоб обидві кісточки у нас дивились уперед. І тепер можна залишити ручки тут на тазу і опускатися з рівною спиною, наскільки це виходить. Можна поставити ручки намасте перед собою, можна залишити ручки на правій нозі, а можна зробити намасте за спиною, складаючи їх біля хребта. І опускаємося з якомога рівнішою спиною, наскільки комфортно. Вдих, видих, тримаємо наш таз повернутим вперед. Вдих, видих. І останній раз вдих і видих. На вдосі підіймаємося. І тепер ставимо нашу ліву ручку або над коліном, або під коліном, або на підлогу. Головне, щоб знову ж таки наш корпус тут був повністю рівним. І тепер розвертаємося у праву сторону, підіймаючи праву ручку, переходимо в триконасану Бі. Вдих, видих. Таз тут повністю закритий, обидві кісточки дивляться вперед. Вдих.
І видих. Опускаємо нашу ручку донизу. І тепер підкроковуємо, згинаючи нашу праву ногу, підкроковуємо лівою. І тепер витягуємо нашу ліву ніжку назад, повністю її робимо рівною, можна тримати її трошечки нижче, можна зробити паралель з нашим корпусом. І тепер, якщо виходить, то підіймаємо ще й ручки, складаючи їх у намасте. Вдих, видих. Можна спертися об якусь поверхню або стіну. Вдих, видих. Таз закритим тримаємо. І останній раз вдих і видих. Тепер опускаємо наші ручки донизу і ставимо нашу праву ручку трошечки збоку і спереду біля нашої правої стопи. І тепер розкриваємо наш таз, тримаючи ногу повністю тут рівною, можна залишити тут ручки на підлозі, а можна підняти ліву ручку в сторону і переходимо в Ардха Чандрасану. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих. І на видосі опускаємо нашу ліву ручку. І тепер згинаємо нашу праву ногу. І підіймаємо наш корпус догори. Тепер наша ліва нога йде над нашою правою ногою. Можна залишити у такому положенні наші ноги, можна завести ліву стопу теж за праву ногу. І тепер, щоб увійти у повну гарудасану, ми проносимо нашу ліву ручку над нею праву і тепер заводимо їх у замок і опускаємось якомога нижче. Вдих, видих. Можна залишитись тут. Вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Поволі розкручуємось, підіймаємось і переходимо знову в собаку мордою вниз. Відпочинемо трошки тут. Можна взяти собі перерву, сісти у баласану. Сісти на п'яточки і витягнутись ручками вперед. Якщо все добре, то залишаємось у Адхо Мукха Шванасані. Вдих, видих, вдих, Видих, вирівнюємо тут спинку. І останній раз вдих. І видих. Тепер підкроковуємо на вдосі нашою лівою стопою і розвертаємо нашу праву стопу по діагоналі. Тепер у нас ліва стопа і права п'яточка стоять на одній лінії. Вирівнюємо тут корпус і починаємо промацувати нашу ліву ніжку лівою рукою, залишаючись у тому положенні, в якому комфортно. Головне, щоб у нас тут корпус залишався рівним і не було такого витяження у бік. Можна поставити на підлогу і підіймаємо ще й праву ручку, розвертаючи обличчя на праву руку. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих. І на видосі опускаємо нашу праву ручку і тепер відкроковуємо нашою правою стопою трошечки в праву сторону, так, щоб у нас була можливість розвернути наш таз уперед, обидві кісточки на одній лінії. І тепер знову переходимо у паршвотанасану. Або залишаємо наші ручки на нозі і опускаємось з рівною спиною, або складаємо їх у намасте і так само намагаємось дотягнутися до лівої рівної ноги, або складаємо їх за собою у намасте. Відштовхуємо при цьому плечі. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих і видих. На вдосі підіймаємося і тепер ставимо нашу праву ручку або над коліном лівим, або під коліном, або на підлогу, або на стопу. Знову ж таки тримаємо наш таз тут повністю закритим і підіймаємо ще й нашу ліву руку, скручуючись у хребті. Вдих, видих. Тримаємо корпус рівним. Вдих, видих. І останній раз вдих. І на видосі опускаємо нашу ручку. І тепер ставимо наші ручки на підлогу. І тепер будемо вирівнювати нашу праву ногу назад. Можна тримати, до речі, тут зігнутою ліву стопу, або можна спертися в якусь поверхню, або об стіну. І переходимо у Вірабхадрасану Сі. Вдих, видих.
Вдих, видих. Наш таз тут дивиться вниз. І останній раз вдих. І видих. Опускаємо наші ручки на підлогу. І тепер розвертаємо наш таз у праву сторону. Залишаємо нашу ліву ручку в стороні спереду і в стороні в лівій від нашої лівої стопи. І тепер, якщо тут баланс тримається, то можна підіймати нашу праву ручку і переходимо у Ардха Чандрасану. Можна залишати руки на підлозі. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих. І на видосі опускаємо нашу праву ручку. І тепер підіймаємо наш корпус догори. І тепер проводимо нашу праву ногу над лівою. Можна залишитись у цьому положенні, можна скласти ручки на коліна, можна завести ще й стопу праву, завести її за ліву ногу. Якщо тут все добре, хочеться піти далі, то ми праву ручку проносимо під нашою лівою рукою і затискаємо їх у такий замок. І тепер присідаємо з цього положення якомога нижче. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Підіймаємося догори і знову переходимо в Адхо Мукха Шванасана або сідаємо у баласану на п'яточки. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих. І на видосі ставимо наші коліна спочатку на підлогу, а потім повністю лягаємо вниз на живіт. Почнемо нашу практику прогинів трошки. Ставимо наші ручки під плечами, підіймаємо наш корпус і як нібито намагаємося ребра звільнити з-під нашого корпусу, тобто тягнемо на себе підлогу. Опускаємося тепер вниз, можна залишити ручки тут під плечами. Опускаємо голову і тепер будемо підіймати наш корпус, допомагаючи собі руками, але не переносимо увесь цей прогин, усю цю роботу на наші руки. Тобто у нас спина працює. Ми розгинаємося за кшталт наших м'язів спини.
Спочатку підіймаємо нашу голову, розгинаючи шию, потім потроху переходимо на грудну клітину і підіймаємося на комфортну висоту. Дихаємо тут, вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих. І видих. Опускаємося повільно на підлогу. І тепер ставимо наші ручки поряд з нашим тазом і будемо переходити в шалабхасану, або, як то її у нас називали, лодочка, по-моєму, в школі. <laughs> Будемо намагатись підняти наші рівні ноги, можна розвести їх, до речі, і тоді буде простіше. Можна підіймати їх одна поряд з іншою. І ще підіймаємо наш корпус. Залишаємо тут ручки біля нашого тазу. Якщо все добре хочеться ускладнити, то тоді витягаємо ще й наші ручки вперед і на вдосі виходимо. Вдих і тримаємо. Видих. І останній раз вдих. І на видосі повільно опускаємось. Переходимо тепер усі в баласану. Трошечки витягнемо нашу спинку, відпочинемо. Тягнемось нашими пальчиками якомога далі вперед, витягуючи спинку. І потроху лягаємо в невеличку шавасану. Якщо є можливість залишитись довше, то залишаємось. Розкидаємо наші ручки, розкидаємо наші ніжки. Переходимо на наш звичний тип дихання. Уповільнюємо його, поглиблюємо дихання.
Увагою проходимось від кінчиків пальців стоп і самих стоп, розслабляючи усі м'язи. Переходимо на ікри, стегна, сідниці і таз, поперек і прес, грудну клітину і спинку, плечі, верхню частину рук, передпліччя, долоні і пальці, на шию, обличчя, очі, щелепу і повністю розслабляємо усе тіло. Якщо є можливість полежати трошки довше, розслабитись більше, то ми залишаємось у цій позиції. І після того, як завершили нашу практику, виходимо, сідаємо на сідниці, одна нога перед іншою або на п'яточках, з закритими очима. Через сторони підіймаємо наші ручки догори, складаємо їх у намасте, проносимо намасте перед собою, залишаємо у районі грудної клітини. Дякуємо собі за практику, за те, що виділили час. Я дякую всім вам, хто був сьогодні зі мною. І побачимося у наступних відео.